Що з цим робити через 1,5 роки використання? Ось така спинка. Цей матеріал спеціально для того, щоб можна було його використовувати в космосі. Комплектні гвинти закінчились, а підлокітники я ще не прикрутив. Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо крісло від Cougar, модель Speeder One. Поставляється ось такі картонні коробочці. Я його вже розпакував, запаковано просто на відмінно. Набір гвинтів, цікава викрутка Т-подібна. 5 коліс. Надіюсь, що вони удару міцні, тому що впало, але з ним нічого не сталося. Ось така спинка. Підголівник. Крісло космонавта. Сидіння. Механізм. Хвилин 10 знадобилось для того, щоб все це дістати з транспортувальних пакетів. Круто виглядає. Також зачепимо моє крісло Cougar Armor. Воно вже в мене 1,5 роки працює. День в день, більше ніж 5 годин на ньому сидить мій син. І обов'язково до нього повернемося, але спочатку зберемо ось цього малюка. На мою думку, це просто ідеальне крісло на літо, тому що матеріал, як ви можете бачити, у нас сіточка. Точно жарко на ньому не буде. Cougar комплектується детальною інструкцією по збірці. Ось так вона виглядає. Вона англійською та китайською мовою, але якщо хочете українську, потрібно відсканувати оцей QR-код, і там буде українська інструкція. Обов'язково вручну треба дотягнути кожного гвинта. Одягаємо колеса. Це дуже просто. Беремо колесо і так його фіксуємо. Хрестовина зібрана. Далі прикручуємо сидіння до механізму нахилу. Сидіння має пластикову раму, вона міцна, має купу ребер жорсткості з цієї сторони і також ребра присутні з внутрішньої сторони. Металеві закладні і ось такі червоні гумові закладні для того, щоб не виникав скрип металу об пластик. Є стрілочки, де у нас вперед, фронт, там і там. Прикладаємо. Ось так і закручуємо. Обов'язково все затискаємо викруткою.
Ставимо циліндр. І вже зверху нашу хрестовину з колесами. Крісло майже зібране, залишилось прикрутити спинку, підголівник та підлокітники. Для зручності поставив ще одне крісло, ось так суміщаю отвори. Беремо довгі ось такі гвинти і пробуємо закручувати. Підголівник. Один є, біта залишилась з гвинтом. І ще один давайте. Ось так. Сподобалось, що на всіх гвинтах однакове посадкове місце під шестигранник. Що на ось такому маленькому, що на великому, все можна зібрати однією викруткою. Комплектні гвинти закінчились, а підлокітники я ще не прикрутив. Я вже почав хвилюватися, але потім розгледів, що тут, бачите, гвинти вбудовані в сам підлокітник. Вони не виймаються звідси. Прикручуємо свої посадкові місця. Так, викрутка вже моя не підійде, треба брати комплектну, таку довгеньку. З армора я підлокітники зняв, бо вони мені заважали. Тут цього робити не доведеться. А все чому? Тому що їх можна ось таким чином прибрати. І це також величезний плюс і варіативність. Вони м'ягенькі, мають регулювання по висоті і ще раз прибираються. Так виглядає повністю зібране крісло. Я покористувався ним кілька днів і можу розказати про свої перші враження. Дуже подобається дизайн, стильне, чорне, лаконічне, матеріали чудові. Я хвилювався за сидіння з сіточки, чи буде воно нормально тримати, але зручно, просто неймовірно, особливо в цю жарку погоду, значно комфортніше, ніж на звичайних кріслах. Налаштовується тут майже все. Від висоти та вильоту підголівника до висоти поперекової підтримки. Звісно, налаштовуються підлокітники, висота самого сидіння і не тільки висота, а ще й виліт. Дивіться, сідаємо. Ось тут є важіль, і ми можемо ось цей розмір змінити. Висота, звісно, також налаштовується. Можна на ньому кататися. Ось так. Але немає налаштувань самої спинки. Тобто ми не можемо опустити спинку, як в арморі.
Ширини сидіння і глибини його мені вистачає повністю, важу я 82 кг, і коли сідаю в це крісло, то таке враження, ніби воно огортає мене з усіх сторін, і навіть після 3-4 годин я не відчуваю болі в попереку чи в спині, сидиш просто і відпочиваєш. Діаметр коліс 75 мм, це доволі великі колеса, вкриті спеціальним поліуретановим покриттям, що зменшує рівень шуму. Крісло практично безшумне. Коли ти в нього сідаєш чи встаєш, воно не видає ніяких звуків, чи коли ось так нахиляєш спинку, ніяких звуків немає. Коли котишся, то можливо там щось трішечки і чути, але це дуже-дуже тихенький звук. Детально покажу армор, який в використанні в нашій сім'ї вже більше ніж 1,5 роки. Коли я знімав огляд, в коментах мені писали, що там через рік, через півроку шкірзамінник потріскається, крісло почне рипіти, скрипіти, рама зламається. Там стільки всяких коментарів хейтерських було. Ось дивіться. Хейтери, напишете, що ви були неправі. Крісло 1,5 року в використанні кожного дня по 4-5 годин, як мінімум. Подивіться на стан шкіри. Шкір замінника, звісно. Давайте я на нього сяду, щоб ви подивилися, послухали, чи скрипить воно, чи ні. Абсолютно тихесенько. Все працює просто ідеально. Тому в якості Cougar я впевнений, вже перевірено особисто мною. Також в мене є ще одне крісло від Cougar, на якому працюю я. Син попросив ось таке на літо, щоб було не так жарко йому, і я не міг йому відмовити. До висновків. Мені дуже сподобалось це крісло. Воно неймовірно зручне, тихеньке, має класний дизайн і при цьому дуже ергономічне. Зручні підлокітники, які одним рухом прибираються, якщо вони вам заважають. Вставати з нього, якщо чесно, навіть і не хочеться. Ще направити на себе вентилятор і можна в такому положенні переживати літню спеку. Жодних проблем по ергономіці я не виявив. По якості надіюсь, що воно буде нічим не гірше, ніж перевірений мною особисто армор, яким я залишився повністю задоволений. Тому маю надію, що з цим кріслом також ніяких питань не виникне, а якщо вони виникнуть, я обов'язково вас повідомлю в себе в телеграм-каналі. Дякую за увагу, свою думку про нього напишіть в коментарях, доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест, посилання, як завжди, в описі відео.